Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Devastation. І у нас тепер уже нова територія, нова локація, яка називається Урбія. Попередня локація називалася Bay Area. Так що тепер ми знаходимося в південній частині Урбії. Вказано Урбія Південь. Так що не буду вас заставляти очікувати. Старт завданню. Let's go! Ого, які руїни. А ми на автобусі доїхали сюди. Ось іще одна із жінок супротиву.
Damn, well, it's about time, don't you think? Duffy, good to see you again. I've done some scouting of the asylum.
Гаразд, тепер наше завдання — це відч- відкрити прохід в південну частину Урбії.
You'll have to pass some guards to get in.
Здобути треба секретні коди.
Set up a simulator on the backside of practice. Once you've got it, follow your G P S. It will lead you to the mainframes in the area.
Гаразд. Раз, тільки два пістолета візьму. І ось він. Коди отримуємо тут.
Codes have been downloaded.
Тепер виконати лазерне огородження. Ось так. Вводимо код і все, прохід відкрито. Так, глянемо, що тут є. Е- Шкода, що ліхтарика немає у мене. А через ті можна проходити, вони самі відчиняються. О! Скільки тут озброєння всякого. Мені подобається прям. Ну. Раз гранати не помішають.
О! А в цих великий калібр, так що ворогам буде больніше. Так, еф шість. Тепер треба кусачки знайти. Десь вони на другому поверсі, ці кусачки. Так, вони тут мають бути. Звичайна решітка. І тут. Гаразд. Тоді спускаємось сюди. Так, ми спустилися. Мають тут бути якісь... О! <laughs> Як ковбой прям. А тут їх немає, цих кусачок. Стоп. Прямо підемо. Десь мають бути ці кусачки. Треба їх уважно пошукати. Так, ми там були. А тут що в на... у нас? Далі я не пройду тоді. Треба помислити головою своєю. Поміркувати, де б вони лежали. А тут ще одні сходи, так що замкнено. Так що, гаразд. Гаразд. Ні, не туди, не туди. Я пішов. Тоді вниз. Там, походу, ще одні були. Двері. А, ось вони. Так, еф шість. Тепер знайшли кусачки, тепер треба ворота відчинити. Тільки де ж ці ворота? Звідси їх не відчиню. Так, сюди йдемо. Тут я був. Тут я був.
Так, еф шість. Це мені сюди треба вийти. Заберемося сюди. Бляха-муха, я впав. Давай. Та бляха-муха, вилазь туди. Що ти? Та бляха. Та давай застрибуй. Що ти там застрягаєш? Хм. А, я зрозумів, я можу так. Тільки так я не застрибну. Ще якась арматура тут лежить. Ні, це треба з іншої сторони виходити. Гаразд. Я відчиню вам ці... цю браму. Походу, вона тут буде поруч. А ось вона. Все, я відчинив. Зайти в старий театр. Так, еф шість. Раз, підготую я. Перезарядимося. Ось вам. Так, ми зайшли. Так, еф шість. Ось вам. Ось тобі в очко. Який же ти живучий. Ось тобі. Я їх трохи знищив. Бляха-муха. Він зверху? Ось тобі, засранцю. еф шість. Е-е-е! А чо по мені одразу?
Еф шість. Заходимо. Десь мають аптечки бути. Це ж манекени. Я думав, що скульптури якісь. Ой. Ось вам. Нелегко з пампушкою ходити. Ми сюди заход. Ось тобі, не очікував. Ох, добре ж хоч щось тут є. Хоч якась аптечка. Випустіть мене, прошу. Будь ласка, випустіть. еф шість. О. Оце вже краще. еф шість. Осколкова граната. Тримайте подаруночок. Ха, осколковою гранатою завалив. Так, еф шість. Так, еф шість. Я загляну, що там внизу. О. Зрозумів, треба коди отримувати.
Codes have been downloaded.
Як чудово. Що я хоч якісь коди отримав. О, яка тут аптечка. еф шість. Виходимо звідси. Та рухаємось далі. Що там? Гаразд. Бляха-муха. І дарма я висунувся. Валіть їх. Ось тобі.
Дякую. Ви молодці, дівчатка. еф шість. Так, вводимо коди. Почалося. Нехай ще більше вилазять. Так, еф шість. Так, прокрадемося. Крісла стоять якісь. О! Як чудово. Бинти якісь чи маса якась. Лікувальна. Так, еф шість. А, треба знищити ге-, регенератор миротворців. Оце мені ще завдання. Я пам'ятаю, як я надовго застряг з цим завданням. Так, еф шість. Не очікував. Так, еф шість. Куди рухатися? Та... Давай, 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 давай. Дай мені пройти. Ми тут вийшли. Ось вам. Так. еф шість. Раз треба обережно з двома пістолетами.
Ось так. еф шість. Бляха-муха, в цього пампушка була. Я тут пам'ятаю, як я не раз фейлився. Через те, що не розумів, де цей генератор миротворців. Я не знав, що він може відновлювати їх. Тобто я валив інших, інші з'являлися. Тобто валив одних, інші з'являлися. Так, еф шість. Так. Взаємодію. Давай, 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 давай. Чудово. Так, швидше, швидше, швидше. Сюди. Поки не помітили. Будемо їх валити тут. Так, еф шість. Бляха, муха. Ох, завдання виконано успішно. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!